Військового стану і особливого періоду заброньовані від мобілізації, що є гарантією судової діяльності, незалежності суддів. Тому я думаю, що ця вся ситуація, ця подія, яка відбулася, виключно є її власною ініціативою і спрямована виключно на ухилення від судового розгляду з урахуванням того, що наш судовий розгляд фактично добігає до кінця. Тому я думаю, що ця ситуація з її призовом, вона не стільки спрямована на захист держави, скільки на ухилення від судового розгляду. Тому я прошу відмовити в задоволенні того даного клопотання, не зупиняти судове провадження, а по можливості вступити в переписку із військовою частиною, де вона здійснює службу, з вищестоящими структурами. Серед тих документів, які були долучені, є довідка військової частини, там є адреса. Я бачу, зазначається адреса: місто Миколаїв, проспект Героїв України, 60, тобто можна вступити в переписку. А з урахуванням інформації, яку повідомив захисник про те, що вона є діловод, тобто, ну, скоріш за все, вона точно з урахуванням її віку, який ми можемо прорахувати з анкетних даних, ну, напевно, точно вона не буде брати участь в бойових діях. Тому я думаю, що вона може брати участь в судових засіданнях. Тому прошу відмовити, вступити в переписку і все ж таки намагатися забезпечити її явку і продовжити судовий розгляд.
Дозвольте, ваша честь. Ну, фактично прокурор надає свою суб'єктивну думку з цього питання, не підкріплено жодним чином. Він посилається на те, що зазначив захисник, але захисник зазначив виключно відомості, які зазначені у військовому квитку. І фактично те, що вона не бере участь в бойових діях, сидячи в окопі з автоматом, ну, об'єктивно можливо, але з урахуванням того, що він діловод з правоохоронної діяльності, може бути приписано до командиру взводу або командиру роти, який знаходиться за 50-100 там, або кілометр від лінії зіткнення, то це взагалі можливо, ваша честь. Тому прошу також це взяти до уваги. Що стосується <clears throat> бронювання суддів, ваша честь, то, ну, фактично так, бронювання суддів є, але станом на теперішній час, з урахуванням тої об'єктивної реальності, що пані Салтан не вчинює судочинства, і з урахуванням об'єктивної реальності, що війна в країні, пані Салтан вирішила бути корисною нашій державі та вступила в ряди Збройних сил України. Я вважаю, що це похвально, а не засудливо повинно бути навіть з органів державної влади. Як казав наш президент, держава має сприяти зверненню громадян до Збройних сил України, але жодним чином не ставити під сумнів їхні моральні якості, ваша честь.
Віталій Олександрович, скажіть, там військовий квиток, копія, і написано, що 13 вона взята на військовий облік, і поруч одразу, та сидить, поруч одразу печатка знята з військового обліку. Це що?
Так, ваша честь. Яка сторінка, я прошу побачити.
Та там, де облік цей в військовому квитку.
Ось там розділ 6, відмітки про військовий облік.
13 вересня взята і вересень 24-го знята без дати.
Там дати не видно, знято, ну, 09 вказано, що 09.24 знято.
Взагалі
Так, медичного визнано придатним. 8 підлягає повторному огляду. Ваша честь, я прошу пробачення.
Якщо знято, напевно ж не може бути над ким там матросом, солдатом.
А де вона знята? Я просто...
Та ж сама печатка.
А, взято, знято. А, це, ваша честь, це ж РТЦК. Вона прийшла в РТЦК, мобілізувалась в РТЦК, поступила в РТЦК, взято на облік в РТЦК. Взято на облік в РТЦК, знято з обліку в РТЦК, і вона ж перейшла на облік в військову частину, ваша честь. Тобто вона не числиться за РТЦК, вона числиться за військову частину, яка видала їй довідку.
А скажіть, будь ласка, до 13 вересня 24-го року вона була військовозобов'язаною особою?
Військово зобов'язаною, що підлягала призову, ваша честь.
Ні, взагалі. От за законодавством, яке в нас було до війни, жінки до певного періоду, якщо вони там навчалися в певному закладі, могла бути військова кафедра або там, ну, медичні там заклади, вони в обов'язковому порядку ставали на військовий облік. І за сплином певного часу, досягнення певного віку, знімалися з військового обліку. Ми бачимо, що військовий квиток видано, оформлено 13 вересня 2024 року, тому я питаю, чи Салтан до цього була військовозобов'язаною чи ні?
Ваша честь, на жаль, немає відповіді на це питання.
Ну, враховуючи вік. Немає.
Я можу встановити дану інформацію та надати її суду, тому що, ну, фактично в мене немає інформації, чи знаходилася вона на військовій кафедрі, чи проходила якісь медичні курси, тобто не буду вводити в оману суд, не буду надавати недостовірну інформацію.
Ні, не потрібно. Все, немає відповіді, ну, немає, невідомо вам, невідомо, зрозуміло, так.
Так, колегія суддів, порадившись, вирішує здійснити відповідні запити щодо місця проходження, умов проходження, можливості вийти по відеозв'язку для участі в судовому засіданні. Запити будуть здійснені. У нас наступне засідання призначено на 6 листопада. Я сподіваюся, що до цієї дати військова частина та служба правопорядку військова, я думаю, у них достатньо буде часу для надання відповіді. Тоді все, інших питань немає.
Ваша честь, ще на минулих судових засіданнях я заявляв клопотання два рази про призначення експертизи в порядку 332 експертизи, технічної експертизи давності документів. Якщо є можливість розглянути дане питання.
Так суд там же немає, як ми будемо засідання проводити?
Вона підтримувала.
Якщо немає підозрюваного обвинуваченого, суд відкладає розгляд справи і вживає заходів для її проведення.
Я розумію, вона підтримувала дане клопотання на минулих засіданнях.
Або зупиняє.
Ну, якщо є можливість, якщо
Так ми тоді не зупиняємо, розглядаємо за її відсутності.
все зрозуміло, ваша честь.
Поки залишається в невирішеному вигляді. Засідання.